Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я раненько встала, щоб приготувати особливу страву на маковіє, та й на щодень можна готувати. Це манники. Манники не просто манники, а манники з маком на свято Спаса. Бо в серпні ми відзначаємо три свята Спаса: медовий, яблучний та горіховий. Отже, основними елементами в ці свята є мед, мак та яблука. Медовий спас, мабуть, є найулюбленішим, бо він перший. Цього дня заведено освячувати мед нового врожаю і готувати страви з медом. Отже, крім шуликів, я сьогодні готую і манники з медом та маком, щоб порадувати себе і близьких смачними стравами. І так, спочатку готуємо начинку. Начинку готуємо так. Беремо мак, промиваємо його гарно. Я промивала гарячою, і холодною водою, гарячою водою для того, щоб зменшити гіркоту. І далі, поки ми готуємо, далі заливаємо гарячою водою, кип'ятком мак і ставимо настоюватися на 15-20 хвилин, щоб мак трішечки набух. Минуло 15-20 хвилин, поки ми готували молочко, там готували, я пересипаю в мисочку десь 11-12 чайних ложечок маку. Саме стільки у нас повинно бути манників, повинно получитися. І розтираю макогоном. Ну, макогона в мене немає. Беру таку качалочкою і дуже гарно розтираю мак. Звичайно, це роблять чоловіки. Якщо така можливість є, така чоловіча сила повинна бути. І розтираємо мак до такого білесенького молочка. Додаємо столову ложку цукру, можна більше, можна менше, за смаком. І гарно теж розмішуємо. Раніше, звичайно, розтирали в макітрі, макогоном, але в сучасних умовах у нас вже немає. Через це користуємося качалкою і такою мисочкою. Звичайно, мисочка повинна була трикутною бути, тоді б розтерся мак краще. Але можна і таку використовувати. Начинку відставляємо і готуємо манну кашу.
Тарілочку я вже відміряла 6 столових ложок манки, отак. І теж поки що відставляю. А в каструльку вливаю пів літри молока і ставлю на вогонь. Хоч і говорять про те, що манку не потрібно додавати водички, я все-таки ложечку водички на дно влила, через те, що пригорить і все. І сюди залила пів літра молока, звичайно. І весь час потрібно його помішувати. Ну, час від часу, так скажемо, щоб воно не пригоріло. Молоко починає кипіти, вкидаємо дрібку солі і столову ложку цукру. І гарно розмішуємо. Отак помалесеньку цівочкою вкидаємо манку і розмішуємо. Потрошечку так, і гарно розмішуємо. І так, манка закипіла, зменшуємо вогонь, 30 секунд помішуємо і вимикаємо. Манку накриваємо мискою, щоб не вихолола. Борошно викладаємо по столовій ложці манки і накриваємо каструльку і формуємо манники. Отак манники. Манку вкачуємо в борошні, тоді вона не буде гарячою. І формуємо такі манні пиріжечки. Сюди кладемо чайну ложечку макової начинки. Отак. І загортаємо пиріжечки. Якщо начинку не витримуєте рукою, можна, звичайно, поставити коло себе воду. А можна так от класти прямо в мисочку, вона дійсно гаряча. І манники можна сформувати тільки з гарячої манки, з холодної вони вже не сформуються. Отак формуємо такі пиріжечки манні. Викладаємо їх отак на мисочку. Викладаємо по 2 ложки, щоб не вихололо. І накриваємо обов'язково мисочкою чи кришечкою.
І викладаємо начинку. Так, по чайній ложечці начинки кладемо і загортаємо. Формуємо наші пиріжечки такі. Вони гарно формуються, поки гаряча манка. Так, обкочуємо і складаємо на тарілочку. Так, вийшло в мене 11 манників. І вмикаю плитку, на сковорідку наливаю олійку і викладаю. Олійка закипить і викладатиму маннички. Викладаємо манники і обсмажуємо до красивого кольору золотавого. І отак з однієї сторони обсмажили і з другої. Ті млинчики, які вже підсмажились, перевернули. Тепер, така індукційна плита, що потрібно трішечки попрацювати. І тепер дочекаємося, поки підсмажаться ці млинчики, і теж їх перевернемо. І отак поливаємо наші маннички медом. Так, у нас вийшли найніжніші і найсмачніші манники з маком та з медом. Дуже гарна страва саме на медовий спас та й на щодень. Таку страву дуже полюбляє, особливо дітвора. Дякую за увагу. Якщо моя страва сподобалась, подаруйте мені лайки, будь ласка. Вітаю вас зі святами і бажаю миру, щастя та добра.